Коротше, побували ми з Андрюхою на складі, іменно безпосередньо, куди завозиться товар з Амазону безпосередньо, прямо в тих коробках, не сегрегований і так далі. Та склад, на який заїжджає все категорії А, тобто не АБЦшка, а іменно категорія А. Так от, <laughs> значить, що нам розказують, скоро боксів оцих Амазон не буде. В таких сірих картонах, да, так як продавалося, да, там палет. Тому що у Амазона з'явилась така проблема, що його починають всі асоціювати саме з возвратами, оцими міксбоксами, містері-боксами і так далі, а не як з площадкою, на якій можна купити товари. Прикиньте, тобто настільки у них це все, через те, що на кожній коробці є їх лого. От, і в ітозі ці всі товари будуть тепер, ну, в найближчому часі мінятись на те, що будуть їхати просто, так сказати, без цих коробок, насипом, я не знаю, там, але коротше вони будуть прибирати ці коробочки і завозити товари трошечки в інакшому форматі. От така от інфа.